Після подій, які сталися ввечері, ніхто в будинку Мурелі не міг заснути. В кожній кімнаті оселився смуток і туга. Тільки мала Лілея спала, не знаючи, що більше ніколи в своєму житті не побачить маму. Зранку, спускаючись на перший поверх, вона була певна, що зараз сяде, поснідає, посвариться з братами і піде в школу, де її чекають подружки і ще один звичайний день. Гіацинт і Ірис з сумними обличчями сиділи і тицяли виделками в вафлі. Мак і Нарцис були біля вікна, тихенько перешіптуючись, вони точно не хотіли, щоб їх почули інші. Я не зможу їй сказати, не зможу сказати їй у вічі, що її мати мертва. Батьку, це треба зробити. Ми не можемо приховувати це від неї. Мак подивився на Лілею, вона виглядала трошки збентеженою. Не думай про це, я сам їй скажу. Синку, я не можу просити тебе про таке. Тато, ти не мусиш. Вибравши мене наступником, ти розділив свої обов'язки. Я хочу зняти хоча б це з твоїх плечей, да й слова, думаю, зможу підібрати трохи краще. Від слів Нарциса Мак заспокоївся. Він зробив правильний вибір. Сніданок закінчився, діти відправились до школи. Мак і Айстра теж сіли поснідати. Ти пам'ятаєш, який сьогодні день? Так, мам, я не забув про день народження сина, але вечірка не найкраща ідея. Вони діти, ма, це їх трошки відволіче. Мам, не починай, будь ласка. Повноліття теж не кожного року наступає. Добре, мам, але я все одно думаю, що це не найкраща ідея, тим паче, що я маю хоч раз на тиждень з'явитись в ресторані. Мако, він твій син, це важливіше за ресторан. Я в курсі, мам, але ж я сказав, я маю попрацювати. Ресторан може збанкрутувати, а я не хочу занедбати ваш з Грімом спадок. А якщо я цим займусь, ти хоча б прийдеш вчасно? Нічого не буду обіцяти. Розгніваний Мак вийшов з дому. Він не збирався піднімати цю тему зранку. Він хотів загубитись в роботі, втекти від усього, як завжди робив. А Айстра наважилась втрутитись в його маленький світ, розгойдати ті невеличкі крихти стабільності, які Мак намагався зберегти. Діставшись до свого кабінету, Мак поглянув на купу паперів, які зібрались на його столі, але йому так і не судилось попрацювати. Містере Мурелі? Так, я слухаю. Хто ви?
Це сержант Керол Даллас. Я була у вас вчора. Ви можете приїхати? Ми піймали вбивцю вашої дружини. Я скоро буду. Він з силою поклав слухавку. Вперше за довгий час його захопили настільки сильні емоції. Це Мака дуже злякало. Він підняв телефон, на розбитому екрані набрав номер. Тату, щось трапилось? Ти злякав мене? Нарцисе, мені потрібна твоя допомога. Піймали можливого вбивцю мами. Я не хочу сам туди йти. Я боюсь, що можу щось утнути. В нас через годину закінчаться уроки. Не кажи хлопцям, поїдемо тільки вдвох. А як це мені їм пояснити? Придумай щось. Через годину заїду по тебе. Добре, чекатиму тобі біля брами школи. Після дзвінка батька Нарцис не знаходив собі місця. Він час від часу поринав у власні думки, за що й отримував зауваження від вчителя. Як тільки пролунав дзвоник, Нарцис підірвався з місця і кинувся збирати речі. Він мав встигнути вислизнути з класу раніше за всіх. Тільки-но він вийшов, одразу побачив машину батька. Мак поблимав фарами в знак того, щоб Нарцис швидше сідав в машину. Закривши дверцята, він одразу пристібнувся. «Як ти?» «Вже краще, але все одно ще не оговтався». «Все буде добре, батьку, все буде добре». Останні слова скоріше прозвучали для нього самого, чим для Мака. Далі вони їхали в повній тиші, аж поки машина не зупинилась перед поліцейським відділком. Мак і Нарцис вийшли з машини і направились в будівлю. Там майже перед входом їх чекала та сама поліцейська, яка приходила до них додому. Містере Мурелі, Нарцис, цей покидьок майже зізнався. При обшуку на його квартирі ми знайшли окуляри і кулон вашої дружини. Ми повернемо їх вам, як тільки зможемо. А зараз пройдіть за мною. Добре, після вас. Мак відійшов в сторону і пропустив вперед поліцейську. По той бік у кімнаті за столом сидів чоловік. Він явно не був схожий на того, кого Нарцис бачив уві сні. Нарцис чітко розумів, що це не вбивця його матері. Мак теж не знав підозрюваного. Вони вийшли в коридор. «Містере Мурелі?» «Детектив?»
Цей чоловік зізнався. Він каже, що це було спонтанно, йому потрібні були гроші. В неї на шиї була прикраса, яка йому здалеку здалася коштовною. Жертва не хотіла її віддавати, тому він застосував силу. Коли ж побачив, що накоїв, злякався, вхопив речі, які перші попались під руку, і втік. Розповідь детектива не вкладалась в голові у Нарциса. Це було зовсім не те, що він бачив тоді, у вісні, який йому наснився напередодні зникнення матері. Нарцис все більше вірив, що то була правда, але так і не наважувався з кимось поговорити про це. А тут він чує, як ні в чому невинна людина сидить і для чогось обмовляє себе. А ви певні, що це він? Він не здався мені схожим на вбивцю. Хлопче, тобі саме здалося. Ми знайшли докази і на місці злочинів в нього вдома. Але ж, може, його хтось підставляє або змушує обмовляти себе. Хлопче, я працюю в поліції вже багато років і з першого погляду бачу тих, хто може бити. І дивлячись на цього чоловіка, я з впевненістю можу сказати, що він убивця, так що на цьому крапка. Дякую, детектив. Нарцис ні в якому разі не хотів вас образити. Вся наша сім'я дуже переживає, і ми всі дуже вдячні вам за вашу роботу. Знаєш що, хлопче, перед тим, як висувати якісь припущення, наберись спочатку досвіду, а краще вивчись на детектива, тоді й побалакаємо на рівних. Нарцис хотів було ще щось сказати, але Мак його зупинив жестом, показуючи, що не варто цього робити. Добре, панове, на цьому все. Як стануть відомі ще якісь новини, ми з вами зв'яжемось. Дякую, детектив, до зустрічі. Мак і Нарцис вийшли з відділку. На сьогодні справи були завершені, і як тільки вони сіли в машину, Нарцис зірвався. Там що, працюють одні придурки? Нарцис! Вибач, батько, але лише за лайку, бо, по суті, я правий. Їм підвернувся зручний шанс швиденько закрити справу, а трохи порозкинути мізками їм фізичних сил не вистачає. Сину, вони теж працюють, як і всі. І цей чоловік сам зізнався, ми багато чого не знаємо про твою маму, можливо, це наздогнало її минуле, а можливо і моє минуле, але вбивцю знайшли. Це найголовніше. І на цьому крапка. Для мене цього досить. Я не хочу ворошити все і вивертати всім нам душі. Я хочу заспокоїтись і жити далі. Ця боротьба нам нічого не дасть і мати не поверне. Я не буду перешкоджати закриттю справи. Але, батьку, а як же ж справедливість? Невже ти залишиш все так, як є? Я все сказав, більше мені додати нема чого.
Тут він знову згадав дивну поведінку Меліси і її раптове бажання помиритись. Якраз перед тим, як Ксенія зникла, Мак потрусив головою, неначе відганяє назойливу муху. Перебравши ключі, він вставив потрібний і завів машину. По дорозі додому вони не сказали один одному жодного слова. Зайшовши додому, вони почули легку музику і голоси у вітальні. Пройшовши всередину, вони побачили хлопців, які сиділи на дивані. За столом сиділи Мальва і Азалія. Вони пили чай і спілкувались про щось між собою. Побачивши Мака, вони різко замовкли і уставились на нього. Він зрозумів, що розмови не уникнути. «Вітаю, дівчата, радий вас бачити. Вас мама запросила». «Так, мама сказала, що ми маємо прийти і підтримати хлопців». Все ж таки це правда? Те, що мама сказала про Ксенію. Так, все правда, ми з Нарцисом були на опізнанні того виродка. Сподіваюсь, його засудять на довічне ув'язнення. Бідні діти, як же ж вони будуть рости без матері? Мак подивився на своїх синів і доньку. Вони сиділи на диванах у вітальні. На одному вмостились всі хлопці, а на другому сиділа Айстра і поруч з нею Лілея. Рудоволосе чортеня тримало в руках тарілку і наминало величезний шматок торта. Вона була присутня на цьому святі лише через це. Айстра ж сиділа і з любов'ю спостерігала за своїми онуками. Хлопці розсілись позручніше. «Куди це ти пропав після школи? Я думав, ми всі разом повернемось додому». В мене були деякі справи. Справи разом з батьком? Так, з ним. Було вже безглуздо брехати, так що Нарцис не став нічого вигадувати. І що ж ви з ним робили? Він попросив з'їздити з ним у відділок. Вони сказали, що впіймали вбивцю мами. Так що, це був той, той самий, кого ти бачив тоді у вісні? В якому сні? Ні в якому. І не згадуй про це більше. Нарцис роздратований піднявся з дивана і пішов на вулицю. Гіацинт же тільки пожав плечима. За цією ситуацією краєм ока спостерігала Азалія. Недалеко від ганку стояла гойдалка. На одному з місць і сидів Нарцис. Азалія сіла на сусіднє місце.
Мені теж було важко. Наймолодша дитина в сім'ї, твій батько втік, тітка Мальва поїхала навчатись, і саме тоді в мене почали прокидатись вовкулацькі здібності. На той час мій батько, дідусь Грім, був ще живий. Він вислухав мене, допоміг з усім, тобі ж набагато важче. Єдина людина, яка могла б тобі допомогти, вже мертва. Ксенія знала б, чим тобі зарадити, але, на жаль, її вже нема з нами. Так, а ці покидьки навіть і не думають шукати справжнього вбивцю. А чого ти так певен, що той чоловік, якого спіймали, не є її справжнім вбивцею? Я, я, я не можу сказати. Я не наполягаю. Вона відштовхнулась ногами від землі, гойдалка почала рухатись. А знаєш, наше життя схоже на гойдалку. Щоб кудись рухатись, потрібен поштовх. Немає значення, куди ти летиш, вперед чи назад. Без прикладання сили ти зупинишся, а це найгірше. Будь певен в собі, зроби цей поштовх. Азалія подивилась на племінника, а він на неї. Якщо ти не можеш нікому з нас довіритись, це дуже сумно, але в тебе є вихід, ти маєш стати сильнішим. Сильнішим настільки, щоб допомога була тобі не потрібна. А якщо все ж таки не зможеш, в тебе завжди є сім'я. Азалія встала і похлопала племінника по плечу, потім пішла в дім, лишивши його один на один з думками. Після того, як вона пішла, Нарцис ще якийсь час сидів і міркував над її словами, і згодом спалахи емоцій і думок сформувались у чіткий план. Нарешті він повернувся в будинок, всі продовжували займатися чимось. Нарцис підійшов до столу, тому що стояв посередині кімнати, і з того місця його було б найкраще чутно. Люба родино, в мене є невелике оголошення. Всі притихли, хтось з цікавості, хтось з поваги. Я хочу зробити оголошення. Я тут трохи поміркував і вирішив закінчити школу екстерном. Мої оцінки це дозволяють, і, думаю, з екзаменами маю впоратись. В кімнаті зависла тиша. Нарцис не знав, як це розуміти. Хтось виглядав здивованим, хтось враженим, а хтось і злим. Мовчання порушив Гіацинт. Брате, ти сказав, що ти трохи подумав, може, подумаєш ще? Чи варто саме зараз так кардинально міняти? Гіацинт був злий, і не просто злий, а майже в гніві. Знову брат лізе на перший план.
Ні, це рішення остаточне. І що ж ти маєш намір робити, якщо не ходити в школу? Я збираюсь вступити до університету. Хочу стати детективом. І ледве не добавивши, щоб знайти справжнього вбивцю мами. Але тоді довелося б пояснювати, чому він не вважає вбивцею того, хто у всьому зізнався. Гіацинт, не слова не кажучи, встав і вийшов з будинку. Вже був пізній вечір, майже ніч. Він не мав точного напрямку, тому просто йшов. Так ноги самі його привели в парк атракціонів. Яскраві вогні, шум каруселі, гомін людей. Все це неначе кликало його. Він сів на лавочку посеред парку. Звідси було видно все. Він спостерігав, спостерігав і розмірковував, як швидко все змінювалось. І наскільки ж мама була важливою людиною в його житті. Без неї все йде шкереберть, ні з ким з родичів в нього не було таких відносин, як з нею. Тут повз нього пройшла компанія. Через пару метрів від них відділилась дівчина. Вона підійшла до Гіацинта. Поганий день? Якщо чесно, то дуже. Але тобі то що? Да нічого. Ось побачила тебе, такого сумного, аж серце защемило. Не могла пройти повз. Гіацинт аж зніяковів. Він ще не мав досвіду спілкування з дівчатами, а вона підійшла до нього сама, ще й заговорила. Не потребую благодійності, так що не затримую. Ти диви, який злий. Може, ще й вкусити можеш? Гіацинт встав на ноги, дівчина стояла впритул до нього. Можу. Так що не раджу зараз до мене прискіпуватись. Все, все. Але в мене останнє запитання. Хочеш, я позбавлю тебе всього того смутку, який з'їдає тебе зсередини? Гіацинт здивовано подивився на неї. Не бійся, це не боляче. Даю слово, тобі навіть сподобається. В будинку Мурелі знову ніхто не міг заснути. Неначе після смерті Ксенії це стало проклятим місцем. Нарцис і Ірис сиділи в їхній кімнаті. Вони обговорювали шалені зміни, які відбувались в сім'ї. Мак тихенько сидів в своїй кімнаті.
В одній руці він тримав келих міцного алкоголю, в іншій – портрет покійної дружини. Він вів з нею німий діалог і вперше в житті відчайдушно жалкував, що вона не може йому відповісти. Айстра стояла біля вікна вітальні і дивилась вдалечінь. Їй так його не вистачало, тієї міцної скелі на ім'я Грім, який захищав її і був опорою, і тут їй здалося, що рука його лягла на плече. Це було так само, як колись, як він робив мільйон разів до того, коли ще був живий, і це відчуття було таким реальним. Дякую тобі, Грім. Хоч я і не бачу тебе, але відчуваю твою підтримку. Якраз в цей час в кімнату ввійшла Лілія. Бабуся, а з ким ти розмовляєш? З дідусем, квіточка. Але ж він помер. Я знаю, але хочу вірити, що він все ще спостерігає за нами і оберігає так само, як колись він був живий. Тоді, можливо, і мама теж спостерігає за нами. Звісно, сонечко, вона завжди буде поруч.